Добрий день, глядачі нашого каналу. Слава Україні! Героям слава! А якщо у вас сталося таке з трактором, як отут я вам покажу, дивіться, він зачах. А працювати треба, посівну потрібно робити, а, то вам ви стоїте перед вибором хороших запчастин. А, відносини із країною, яка пішла за агресора Білоруссю, розірвані економічні, хороших запчастин білоруських нема. І ми стаємо перед вибором, що придбати. Чи свою відремонтувати запчастину, чи нову придбати. І пішліть, я вам ось покажу, що в нас є для вас хорошого. Не завжди причина такого неякісної роботи чорного диму у паливній системі. А ще буває і причина у головці блока циліндрів. А, тож, ось як не згодилася головка, провалилися клапана. Четвертий і другий циліндр, випускний клапан, сідла ось попровалювалися. Давайте поглянемо на головку блока циліндрів. Від її якісної роботи залежить і тяга трактора, і паливно-економічні характеристики, і запуск, як вона легко, як легко двигун запускається, головка на це впливає. І якщо вона у вас по якихось причинах не ремонтопригодна, ви стаєте перед вибором, що обрати? А, реставрацію. Хорошо, як своя реставрується, ремонтопридатна і можна її відремонтувати. Якщо не придатна, то ви задумаєтеся, що мені обрати. Або за велику ціну, або дешеве, не знаю що. То я вам ось ближче покажу. Дивіться, відпаковуємо. Часто, ви знаєте, на ем те зе головках вона не так більш тендітна, ніж юмзовська. В юмза вона ходить роками, можна прошліфувати все. А в ем те зе вона тендітна, можна і той, і перекосити її, якщо неправильно затягувати, і все зробити. А юмзовська вона більш грубша і більш виносливіша. То ось, дивіться, китайського виробництва головка на трактор ем те зе. Подивіться, яка якість виконання. Фрезерована. Клапана, дивіться, всі в ряд.
Красиво, все як має бути. Дивіться, яка фрезеровка. У Китаї а, станки а, сучасніші, сучасніші, ніж у нас. А, вони модернізувалися за рахунок інших країн, за рахунок іноземного фінансування. У них стоять хороші якісні станки, а, і по технологічності в них товар на високому якості, якщо правильно замовити. А зараз поставимо на ваги, подивитися як. Зараз я дістану ось. Це переберемо все. Дивіться, як упаковано. Дивіться, вибито серійний номер. Ось, дивіться. Присутній. Думав, паспорт, ні, то поролон присутній. Дивіться, ось яка головочка. Погляньте. Ось все як площини, заглушки, все як має бути. Всередині якість, дивіться воно. Видно, камера фокусує чи ні?
Та ну якось так, трошки видно.
Ось дивіться. Клапана як у нас, дивіться. Всі так, як мають бути. Немає ні випирати, ні провалюватися клапан. Це головка на Д двісті сорок, Д двісті сорок три, без, без свічі накала, та що йде на атмосферні двигуни. Ось о під форсуночки. Подивіться, яка якість. Все залежить від ваги. Зараз поставимо на терези і подивимося, наскільки якісно китайці відлили. Тому що а, якщо вони зекономили, то вона буде легша від стандартної. А це можна добитися за рахунок кращої технологічності і зробити тонші стінки, хорошо заварити метал, щоб він проливався з пластифікаторами, з усім. Ну, все ж таки, він має бути, щоб о, певну вагу він має мати і небагато відрізнятися від оригіналу. То зараз положимо на терези і подивимося. Ось, дивіться, на вагах у нас маса тут. Так, виключимо. Де наша кнопочка?
нуль. Так, ложимо картонку, щоб не вимазати. Ложимо головку нашу. сорок вісім і п'ять. По каталогові написано головка отак з клапанами сорок три кілограма і з клапанним механізмом із алюмінієм сорок сім кілограм. Тобто дивіться, яка по якості. А досить якісно китайці відлили. Це говорить про те, що вони не зекономили, а повноцінно, якісно відлили. Більше може бути, так як це не просто виточена деталь, а відлита, може бути або трошки більше, або трошки менше. Так як це ливарна деталь. Тож, що хочу сказати. Якщо ви стоїте перед вибором, чи обрати вам беушну реставрацію, невідомо, яка вона буде. Ви знаєте, що ем те зе може бути головка перекосена, її кілька разів фрезерували, стерли, вона вже не те. <laughs> Сідла клапанів теж буває випадають. Дядько прожарився, мій дядько прожарився, він не знав, паливна, все добре, все в нього нормально. Глянули, вскрили кришку клапанів, два клапана виглядає, глянули, а там сідла випали. Він ремонтував свою коробку, просто така якість роботи. І замовив він отаку головку. І тепер дивіться, ось як запускає трактор на цій головці. Ні вібрації, нічого. Працює. Провіряли на керосин. Дивіться, керосин чи газ, правильно, як правильно говорити. Поправте мене. Заливали ось сюди керосин. Не тече нормально. Якість е, притирки, можливо, вони притерті, можливо, не притерті, но те, що заливали, воно не тече сюди. Значить, клапана нормально прилягають. А це саме і впливає на наш запуск двигуна, на потужність і на економічність. Якщо хочете, щоб ваша техніка файно працювала і ви вагаєтеся, чи брати китайську, чи не брати, то такий товар я рекомендую, тому що, дивіться, він досить якісний. А за інших продавців я не відповідаю, тому що я не знаю, яку продадуть головку. А якщо ви берете в нас в Агроднепр, то ось дивіться, яка головка. Що по вазі, що по якості. Да, вона китайська, але вона зроблена досить якісно. Погляньте, ось який товар. Ціни на сайті в нас актуальні.
І головне, не забувайте підписуватися на канал, коментуйте, пишіть, які у вас були випадки з головкою, як ви їх ремонтували, нову купляли, які у вас були випадки. Коментуйте, пишіть, підписуйтеся на канал, ну і ставте дзвіночок, щоб ви знали про свіже відео. То такий товар я рекомендую, тому що, дивіться, він досить якісний. А за інших вироб... продавців я не відповідаю, тому що я не знаю, яку продадуть головку. А якщо ви берете в нас в Агроднепр, то ось дивіться, яка головка. Що по вазі, що по якості. Да, вона китайська, але вона зроблена досить якісно. Погляньте ось який товар. Ціни на сайті в нас актуальні. Замовляйте, з вами підприємство «Агроднепр». Всього вам найкращого, хороших урожаїв, техніка хай не ламається. До нових зустрічей.